Слава Ісусу Христу! Хто шукає, той знаходить. Ця фраза Ісуса як ніколи стосується сьогоднішнього святого Кароля де Фуко. Він народився в другій половині 19 століття, рано втратив батьків і п'ятирічним був переданий під опіку дідусеві. Той віддав Кароля спочатку в гімназію, а потім у кавалерійське училище. Хлопець був здібний, але через це, напевно, і лінивий та недисциплінований. Як то часто буває при необмежених ресурсах, він дуже любив книги, але не мав якоїсь перебірливості в тому, що саме він читав. І так склалось, що в 17 років він повністю розувірився. Сам він каже про себе так: «Я був у темряві і вже більше нікого не бачив. Ні Бога, ні людей. Був тільки я». Кароль закінчив училище, коли йому виповнилось 21 рік, і згодом вирушає до Марокко на військову службу. Там він закохується в пустелю, та через недисциплінованість його виганяють з війська через 1,5 року. Все ж жага до пригод і любов до того краю тягнуть його знову в ті місця і до тих людей. Він вирушає туди вже не як військовий, а як картограф, і робить там багато добра, тому що вивчає культуру номадів. Він зберігає їхню культуру, плем'я туарегів, роблячи словник, мови, а також інші важливі нотатки, за що був нагороджений французьким географічним товариством золотою медаллю. Та його здоров'я гірше, і він вимушений повернутися у Францію на лікування. Там настає момент роздумів про свої пережиття. Він думає над мусульманами, яких побачив у пустелі, над їхньою вірою, і думає про єдиного Бога. Щось веде його у храм, і з уст виходить така молитва: «Мій Боже, якщо ти є, вчини так, щоб я пізнав тебе». Згодом він вперше за 12 років відчуває радість після сповіді та причастя і наново відкриває віру, так що повністю присвячує себе Господу. Шукаючи шляху навернення, він вступає до трапістів, та попри суворість ордену, це для нього замало. Він знову вирушає на схід, однак вже не як географ, а як паломник у святу землю, туди, де жив Ісус, і живе укритим життям, щоденно перебуваючи на адорації, виконуючи господарську працю при монастирі Кларисок. Він жив у коморі для інструментів та, зважаючи на його подальший шлях, це будуть прекрасні умови. Він повертається додому лише з одним бажанням бути висвяченим на священника для того, щоб бути пустельником серед мусульманських племен Африки. Там він оселяється серед туарегів. Він багато їм допомагає, хоче бути братом для усіх. І так стається.
Він заводить дружбу з цим племенем, настільки сильну, що ті навіть лікували його як свого одноплемінника, коли Кароль захворів. Він допомагав рабам визволитись, викуповуючи їх, приймав у себе бідних, ділився з ними їжею. Він не хотів говорити великі проповіді, лишень хотів бути християнином і бути щасливим з присутності Ісуса в його житті. Він віддав навернення Господу. Собі ж узяв молитву, піст, життя Євангелієм серед найрізноманітніших людей. Ось його молитва посвячення. Отче, віддаюсь в Твої руки, чини зі мною те, що хочеш, і все, що би ти не вчинив, за все це дякую тобі. Я готовий на усе, прийму усе. Нехай тільки Твоя воля буде в мені і в кожному Твоєму створінні. Нічого не хочу понад те, Господи, в Твої руки віддаю душу свою з цілою любов'ю мого серця, оскільки люблю Тебе, Господи, прагну довіритись Тобі, віддатись Тобі в руки без застережень, з безмежною довірою, бо Ти є моїм батьком. Він не шукає слави чи великих і численних навернень, які б увіковічнили його в історії. Він йде за прикладом укритого життя Ісуса. Христос займав настільки останнє місце, що ніхто не міг його відібрати. І справді, його смерть була вінцем цього кредо. Він був убитий не з великої цілі, як звичайна, пограбована людина. Його застрелив хлопчисько з рушниці. Здається, що це безглуздо священнику жити в пустелі, де немає шансів на навернення хоча б когось, і померти, не побачивши плодів своєї діяльності. Однак, напевно, життя не полягає в тому, щоб зробити велике відкриття або звершити подвиг. Святий Кароль для нас є прикладом шукання Божої волі. Прибуваючи в якусь місцевість, він говорив, що залишається тут назавжди. Однак додавав, що як Бог завтра покличе його, він піде за голосом Господа. Бути тут і зараз повністю на 100% у тому, що дарує тобі Господь, і з тими, кого дарує тобі Господь, не витаючи у мріях про те, що би мало бути або повинно, бути тут і зараз. Однак не боятись іти вперед, коли Господь каже згорнути намет і кочувати далі, де є тільки подув Святого Духа. Його життя показує мені, що адорація, перебування з Ісусом – це не просто потреба душі, це камінь, навколо якого будується життя. Він такий стабільний, що, побудувавши на ньому, жодна криза не зруйнує твою душу, а водночас цей камінь такий живий, що ти ніколи не зупинишся і ніколи не постарієш, якщо будеш вслухатись у його слово. Він і є та пригода, яку шукав Кароль де Фуко, яку шукає кожне серце. Святий Каролю де Фуко, молись за нас.